Гідроудар в дизельному двигуні – це через різке неконтрольоване збільшення тиску в одному або в декількох циліндрах із-за того, що потрапляє вода. Тобто вода або масло, або паливо, або охолоджуюча рідина. Причини гідроудару: їзда через глибокі калюжі або річки, проблема повітряного фільтра або поганий запуск впускного колектора, пробиття прокладки головки блоку циліндрів, тріщини в головці блоку або блоку циліндрів, потрапляння охолоджуючої рідини в циліндри, поломка форсунки, що призводить до неконтрольованого вприску палива, занадто багата паливна суміш, витік масла через зношені турбокомпресори або кільця клапанів, ознаки гідроудару, різке зупинення двигуна без попередження, нестабільна робота двигуна після контакту з водою або з іншими рідинами, металевий стук у двигуні, невихід поршня у верхню мертву точку через викривлення шатуна, втрата компресії в одному або в декількох циліндрах, наявність рідини або в впускному колекторі, або в камері згорання. Що відбувається, наслідки і що робити при гідроударі, дивіться в наступному відео.